Друзі, всім привіт! До нас приїхала Kia Sorento дві тисячі тринадцятого року. Машина дуже в хорошій комплектації. Також авто без підкрасів та з рідним пробігом. Пробігу сто вісімдесят дві тисячі. Зараз вам покажу, що авто не фарбоване. Вся в рідній фарбі. Машина в дуже бережному стані. В машині немає сколів, не полірована. Авто дуже збережене. Все, бачите, вся б'ється до ста. Також на капоті немає сколів, капот не фарбований. Також стоїть хороша літня резина двадцять першого року. Перейдемо всередину авто. Покажу вам трошки середину. Як бачите, сидіння в хорошому стані. Де протертостей немає, не перешивалось нічого. Електросидіння. Карти також в хорошому стані. Електроскладання дзеркал. Також повний привід у нас. Мультикермо. Коробка автомат. Екорежим. Покажу вам трошки взаді. Подивіться, за машиною в Європі дивились. Покажу вам потолочок. Потолок не прокурений, не протертий. Стан авто, як ви бачите, хороший. Вона є семимісна. До речі, у кого велика родина, це дуже практично. Що легенько не складаються, легенько розкладаються. Тут є обдув на третій ряд сидінь.
Покажу вам з другого боку. Бачите, багато, навіть багато місця для ще двох пасажирів. Стан авто дійсно хороший. Машині не потрібно нічого робити. Також є обдув салону від двісті двадцять розетки, клімат-контроль, підігріви сидінь, обдуви сидінь, навігаційна система, камера заднього виду, все, все в наявності. Також автомобіль має всю повністю сервісну історію. Автомобіль сертифікований, повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Також вся сервісна історія на Kia сервісі. Як бачите, все Kia. За машиною дивились, останній пробіг сто шістдесят сім тисяч. Був зафіксований в Швеції. Зараз у нас сто вісімдесят дві тисячі. Ми знаходимося в місто Радивилів, Рівненська область. Кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть, пишіть, все розповім по телефону. Також зараз заведемо автомобіль. Покажу вам, як працює. Працює машина добре. Пробіг у нас сто вісімдесят дві вісімсот тридцять. Також все працює, обдуви, підігріви. Все у нас працює. Навігаційна система у нас присутня з українськими картами. Бачите, також камера заднього виду. Все у нас працює. Також зараз трошки проїдемось, вам покажу. Мотор працює дуже добре, коробка також переключає дуже добре.